Коли ми приймемо ту базову конституцію, де буде створена обмежена держава, яка, в якої залишиться функція лише оборони країни, коли будуть створені в кінці кінців справжні громади, які будуть повністю вирішувати всі свої проблеми. Коли в кінці кінців люди отримують право себе захищати, бути людьми і оборонятися, коли у них буде вільна можливість користуватися зброєю і носити її. Ми отримаємо економічно сильну країну, яка буде здатна профінансувати нашу перемогу. Бо ну, те от вільне владіння зброєю, воно дуже багато чого вирішує. Бо коли люди стають озброєними, вони стають, по-перше, розумнішими, вони перестають займатися ерундою і починають робити справжні речі, стають культурніше. Чиновники припиняють приймати безглузді силові закони, бо вони розуміють, що просто силою вони нічого не вирішать, бо люди озброєні. Бо приміняють люди хтось силу лише тоді, коли нема розуму. От коли нема розуму, починають щось силовим чином вимагати. Але люди стануть розумнішими і тоді будуть прийматися лише такі закони, такі будуть дії, які люди готові прийняти. І, і тому тут вільне владіння на зброю цьому допоможе. Також вільне володіння на зброю допоможе, щоб люди були, мали більшу, кращу культуру збро... поводження зброї. Тобто будь-яка жінка з часом і чоловік будуть спокійно зможуть взяти зброю в руки і швидко захистити свою родину або захистити своє село, город. Тому ворог буде вже розуміти, що йому сюди більше нема чого соватись, нічого хорошого він тут не отримає. Да, він може отжати какой-то кусок землі, но люди будуть сопротивлятися і не дозволять себе нічого з собою зробити. Він розуміє, що йому тут просто нема що більше робити. Буде дуже велика економія, тому що припиняться всякі рейдерства, захоплення якої-то нерухомості, то есть отжаття нерухомості. Тому що будь-хто буде розуміти, що за будь-якою нерухомістю, за будь-яким майном стоїть озброєна людина, яка готова свою землю захистити, свою фірму захистити, свій магазин захистити. Тому не треба буде стільки грошей на все це. Не треба буде стільки грошей на поліцію, тому що люди в основному будуть самі себе захищати. Будуть навіть допомагати поліції навпаки. Це дуже все змінить. Це допоможе нам перемогти.